Резінг. Зорінг. Професійні ігри.
Вітаю! Це «Професійні ігри». Програма, в якій дві команди, мов два всюдиходи, долають численні перепони. Щоразу чоловіча та жіноча трійки змагаються у новій для себе професії. Кращі отримують роботу, про яку мріяли все життя. Допомагають їм відомі екстремали Резінг та Зорінг. Вдвох вони випробували на собі не один десяток професій. А хто наші гравці, дізнаємось просто зараз.
Команда Резінга. Ігор, ветеран нашої програми. Юрій, для нього професійні ігри стали шкідливою звичкою. Роман, він же Рома конструктивний, найбільш відповідальний гравець. Команда Зорінга. Світлана, дружина Романа, вирішила виграти змагання у свого чоловіка. Маша, тендітна дівчина, має руйнівний характер. Даша легко підкорює важку техніку. Наші учасники опанували 18 професій, пройшли 54 випробування. У змаганнях були задіяні десятки одиниць техніки, сотні інструментів, витрачено тонни пального. Жіноча та чоловіча команди змагались на воді та під водою, на висоті та у вогні, їздили на танках, тракторах, потягах та теплоходах. Хлопці та дівчата йдуть на рівних. Кількість перемог у обох команд однакова. Тож сьогоднішня баталія визначить переможців другого сезону професійних ігор.
Ребята, вас ждет сюрприз. У нас финальная программа. И мы решили, что так просто вы не отделаетесь.
Сегодня финал, все помнят?
Сейчас мы проверим, что вы запомнили из того, что мы учили. Вам предстоит квест.
Да для того, чтобы понять, что же будет на первом эпизоде, вот мы вам тут приготовили кое-что. Посмотрите внимательно, что там.
У нас человечек, военный.
солдат Есть человек, который может защитить. У него есть что-то в руке.
Есть оружие.
И он может в этом во всем так ехать.
У него есть Легкий такой маленький автомобиль.
Вот так. Би-би, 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 пух-пух.
Может, танк? Пистолет с машиной.
Вот-вот-вот, соображайте быстрее. Совсем же недавно была профессия, которую мы изучали.
Танкист.
Телохранитель.
Телохранитель, да, очень похоже, кстати.
Вы хотите быть жертвами или нападающими?
Телохранитель какой-то может быть. Посмотри, какой в амуниции.
Бодигард.
И сейчас мы с вами поедем на полигон, где, собственно, и будем вспоминать нашу изученную профессию.
Учтите, что вся программа сегодняшняя будет построена в виде квеста. То есть на каждом новом эпизоде будет подсказка на следующий эпизод.
Полігон для екстремальної їзди, один автомобіль, два автомати та шестеро непідготовлених людей. Це небезпечна суміш, і вона вибухне у наступному завданні. Та хто ж виявиться кращим – хлопці чи дівчата? Хто ж переможе у фінальній програмі? Професійні ігри розпочались завдяки Державному центру зайнятості.
Згадати все. Сьогодні команди повторюють вже засвоєну інформацію, але роблять це по-новому. Влаштуємо їм своєрідний тест на профпридатність. Побачимо, чи запам'ятали вони, як керувати автомобілем, уходячи від загрози, та як стріляти, прикриваючи тіло клієнта.
Так с квестом обе команды справились прекрасно. Поняли, что мы будем сейчас вспоминать, а не изучать профессию телохранителя. Да? И начнем мы с того, что будем водить автомобили.
Задание в том, что один из игроков провезет нас по экстремальному маршруту безопасно. Потом мы с тобой пересядем в машины, где уже будут два подготовленных стрелка ожидать нас. И поедем на стрельбище. А вот после того, как мишени или мы будем поражены, командам будет сообщено следующее задание.
Единственная разница лишь в том, кто все-таки выиграет, потому что здесь важна не только точность, но и время. И по результатам стрельбищ мы поймем, какая из команд выиграла первое задание.
Готово?
Нет.
<laughs> Давай.
Маші треба подолати низку перешкод. Спочатку змійка.
Так, подожди, я завтракал плотно. Оператора не трогаем. Так, молодец.
Марія працювала у таксі, однак таких екстремальних замовлень у неї поки що не було.
Ну хорошо, разнесенная змейка.
Активно користуватись треба не тільки кермом, а й коробкою передач та ручним гальмом.
О, попадаем, молодец. Ух.
Після такого об'їзду перешкоди Зорінг може й замінити охоронця.
Ручничок. О!
Маша зносить все на своєму шляху.
Просто нажала на газ и не отпускала его. Это было что-то. Вау!
Не, ну что, нормально.
Тепер треба повернутись до Хаммера.
Не надо 45 градусов. Быстро выходим.
Маша проїхала дистанцію за 1 хвилину 42 секунди. Тепер дівчата прямують на полігон для стрільби. Можливо, у місті Маша їздитиме спокійніше.
Давайте быстрее, быстрее выходите вообще.
40 патронів та 4 мішені. Що й до чого і так зрозуміло.
Поехали сразу сходу стреляем. 4 мишени.
Першою на лінію вогню виходить Даша. У деяких випадках професійні тілоохоронці також проводять пейнтбольні тренування.
По летящим шарам смотри.
Прицела не было, поэтому я смотрела по тому, как летит пуля, с какой скоростью, и, учитывая силу ветра, в общем, целилась.
О, молодец.
Даші нарешті вдалося пристрілятись.
Вот ты даешь вообще.
Черга Світлани поцілити у мішені.
Ну вот левее на 30 сантиметров пошло. Правее и ниже. Ты видишь, куда шарики летят?
Вона ніяк не влучить.
Можно очередью, тогда видно, как она трассирует и летит.
Под конец уже был такой момент, что вот буквально 2 сантиметра до этой бутылки оставалось, но закончились шарики.
У Світлани закінчились патрони. Однак вони є у Даші. Тому пейнтбольні постріли лунають знов.
К сожалению.
Ты готов? Да. Главное не психовать. 3, 2, 1, старт.
Юрій їде спокійно, впевнено і достатньо швидко. Саме у такому стилі повинні керувати автомобілем професійні охоронці.
Ворота.
Юрій вправно оминає перешкоду. Далі розворот контрабандиста та зупинка з заносом у 45 градусів. Всі ці маневри входять у курс підготовки водіїв-тілоохоронців. Юрій пройшов трасу без втрат фішок.
На финиш.
Я проехал аккуратно, все целое, фишечки, дорога на месте, стены на месте, шеф в порядке. Ну, время одинаковое получилось.
Спасибо.
Тепер хлопці прямують на стрільбище. Саме там визначиться переможець. Адже Юра пройшов трасу за той самий час, що й Маша.
Побежали, побежали.
Першим стріляє Ігор.
Шарик постоянно то влево, то вправо, и нужно было именно пристреливаться.
Наче справжній снайпер, він миттєво збиває дві пляшки.
У гру вступає Роман.
Не спеши!
Якщо Рома промаже, хлопцям не бачити перемоги.
Как люди опытные, знаем, что одним патроном нельзя ограничиться. Необходимо выпустить очередь.
Тактика Романа спрацювала. Він поцілив в одну мішень, а потім і у другу.
Ура!
Судя по бутылкам, здесь счет на прицельность 4-2. Но Маша так порадовала, у меня так было задористо, у меня вспотели не только ладошки, а и лоб.
Я видел, как вы снесли все фишки.
Снесли всего две фишки, но зато не срезали маршрут.
А стена, в которую вы врезались, кстати, твоим правым боком. Все-таки это финал сезона. И мальчики как-то гораздо лучше вспомнили профессию телохранителя. У вас что, всего две бутылки? Вы что, так неприцельно стреляете?
Хватит хвалить мальчиков, открываем бутылки, смотрим. Там подсказка на следующую профессию. Это посадочная точка для вертолета.
Для вертолета, да, похоже, да.
Кружочка не хватает.
Профессия вертолетчик. А у парней в это время получился кран.
Нара.
А у парней есть кран.
Екстремально їздити на машинах наші гравці так і не навчились, але вміння вправно стріляти допомогло хлопцям розгадати наступне завдання. У нас є лідер.
Хлопці поцілили у всі мішені. Вони здобувають перший бал та виходять у лідери. Жертва – мішок з піском. Головний ворог – інерція. Мета – дитяча гойдалка. Незвичайне завдання для автокрану та складне випробування для команд. Чи вдасться дівчатам зрівняти рахунок? Адже це змагання фінальне. Професійні ігри тривають завдяки Державному центру зайнятості.